Мабуть, найбільш ймовірним конкурентом збірної Аргентини у групі Б Олімпійського турніру з футболу стане збірна України. Команда Руслана Ротаня вперше зіграє на Олімпійських іграх, але майбутнє їй передбачають світле. У даному відео буде проаналізовано чотири матчі, з них представлені одинарні ставки. Ну і не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити багато нових і корисних роликів. Ну а ми починаємо. Узбекистан, Іспанія прогноз. Узбецька збірна імпонує підбором своїх молодих і талановитих гравців. Команда відмінно виглядає у матчах з азіатськими однолітками і досить яскраво проявляє себе. Але зі збірними рівня Іспанії їй ще зустрічатися не доводилося. Безумовно, досвід Шомуродова допоможе співвітчизникам, але рівень іспанців набагато вищий. Підбір виконавців у всіх без винятку лініях іспанської збірної просто вражає якістю. Але навряд чи Іспанія буде на піковій формі у першому ж матчі, зате гравці збірної Узбекистану вийдуть на поле максимально мотивованими. Вважаємо, що у номінальних господарів вийде уникнути розгрому в боротьбі з іменитим суперником. Прогноз на матч – фора плюс два на Узбекистан. За коефіцієнт один шістдесят один. Аргентина, Марокко прогноз. Аргентина ось один з явних фаворитів Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року. За глибиною і класом складу команда Хав'єра Маскерано, який сам у минулому грав за топові клуби Ліверпуль, Барселона, перевершує Марокко в рази. Біло-блакитні ведуть безпрограшну серію з дев'яти матчів і знаходяться в чудовій формі. А після того, як їх підсилили лідери, чий вік перевищує двадцять три роки, аргентинці тільки додадуть як в атаці, так і в обороні. Марокко і безумовно зможе показати гідну гру, особливо в обороні, де головуватиме Хакімі. Але навряд чи це привід не робити ставку на успіх підопічних Маскерано. Прогноз на матч. Аргентина не програє плюс тотал менше три з половиною за коефіцієнт один п'ятдесят шість. Ірак, Україна прогноз. Після такого перформансу на Євро збірна України просто не має права провалитися на Олімпіаді. Ірак у останньому турнірі на Кубку Азії до двадцяти трьох років теж виглядав гідно, але й грали іракські футболісти проти збірних не найвищого класу, таких як Таджикистан, В'єтнам і Індонезія. Ірак забив за шість матчів дев'ять голів, пропустивши вісім м'ячів у свої ворота.
Україна ж протистояла румунам, хорватам, іспанцям і французам, показавши впевнену гру і абсолютно таку ж різницю по голах, але за п'ять ігор. При цьому шість м'ячів в загальній складності жовто-блакитні пропустили від іспанців. Поточний рівень здібностей української збірної виглядає набагато краще того, що демонструє Ірак. Прогноз на матч. Перемога України за коефіцієнт один сімдесят шість. Франція, США прогноз. У збірної Франції чотири перемоги в семи останніх матчах і тільки одна поразка. У їхнього суперника ситуація зворотна – чотири поразки і тільки одна перемога. Не дивно, що саме триколірні тут вважаються фаворитом. Але є кілька моментів, що викликають сумніви. Крупніше, ніж в один м'яч, французи перемагали тільки відверто слабких суперників. У недавньому очному матчі вони так і не змогли обіграти американців. А більш високий потенціал гравців на молодіжному рівні не завжди вважається гарантією успіху. Прогноз на матч. США. Тотал більше нуль п'ять за коефіцієнт один шістдесят чотири. Дякуємо, що були з нами на каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео з прогнозами. Удачі в ваших ставках і до скорих зустрічей у світі захоплюючих футбольних аналізів.